Саме ставлення до людей як до тварин, що виникло на підставі безбожного вчення Дарвіна, призвело до того, що напередодні Першої світової війни в Європі та Америці чорношкірих тримали у зоопарках як родичів мавп. А двадцяте століття стало віком наймасовішого знищення людей в історії за допомогою світових воєн та репресій, які починалися і надихалися правителями-дарвіністами, які вірили, що якась група людей чи народ еволюціонував більше, ніж інша група чи народ, і тому має право знищувати у боротьбі за виживання. Усі людиноненависницькі ідеології та філософії з часів Дарвіна черпали та черпають натхнення з його теорії. Якщо ви хочете знати правду про походження Всесвіту і людини, вам потрібно вивчати Біблію, яка є Божим Словом, у сім'ї Божій, церкві. Напишіть нам, і ми допоможемо вам стати частиною сім'ї Божої і пізнати істину.